Атакують Соколята, є можливість знайти передачу у центральній частині поля. Партнера рикошет дуже близько було до перехоплення.
Багряк на
Є можливість удару Сергія Коваля. Багряк на дальню стійку! Як же ж не забиває у цьому епізоді? Гриватаць. Був один момент, який не реалізував зусиллями Владислава Сизика. Передача! Але чи не було часом гри рукою? Показує Володимир Кардаш. Він не самий швидкісний гравець, але він вміє грати у футзал. Багряк не забиває Віталій у цьому епізоді.
не проходить.
Пауза. Володимир Кардаш дуже бажання Володимира Кардаша і надалі допомагати колективу in.IT. Можна лише зрозуміти.
Було зрозуміло.
Повернеться Сергій Коваль у стрій. Те ж саме стосується.
Гуль.
Також слід заговорити про Максима Шандру. На них розраховуватиме в подальшому 1-0! Сокіл забиває! Браво! Який потужний удар у цьому епізоді. Виймайте, розпишіться. Вадим Данилюк неробочою правою ногою, я так розумію. Зазвичай використовував ліву, а тут правою. Хоча позаду Коваль. Ось не одразу зрозумів.
Кардаша.
Високий пресинг, непроста ситуація! Тут зараз дістається Богдану Білюку. Ну і будуть заступатися за in.IT.
Команди
Є медштаб, який постійно, бачимо, спіймали трішки кураж Первєєв. Абзалов. Там фолить Владислав Сизик. А для чого? Ще одна жовта, немов римське дербі. Правда, ми розуміємо, зовсім інших міст, хлопці, 2-0! Провалилися у захисті львів'яни, і тут же їх покарали суперники. Ну що ж ти будеш робити? Браво, Андрій Богославський! Витримав цю паузу.
Голу.
Але це вже історія, потрібно її виправляти. Удар під ближню стійку! Поміж ніг Данилюку і показує, та й все.
Хочуть м'яч
Бракує загострення. Можливо, зараз Сергій Коваль знайде продовження. Сизик, рикошет, Багряк! Гол! 2-1! Віталій Багряк дарує інтригу команді in.IT! Нарешті те, що так хотіли айтішники, вони свого досягнули. Інтрига живе, вона не згасає. Віталій Багряк! Ми говорили про його функції на англійської прем'єр-ліги пропускатиме через червоного зустрічі проти Ньюкасла.
цей тур передачу Лайбюк!
Удар лівою, Коваль не забиває! Який момент був у Сергія! Зловили суперника на помилці. Коваль! Ну, начебто все робив вірно.
Не може.
28 секунд усього-навсього.
Передачу.
Тайм-аутів на Сизика. Зараз нервує Роман Ковальчик. Чому не йде відлік на годиннику? Володимир Болізюк заспокоївся сьогодні в рамках чемпіонату Іспанії.
У себе відбувалося
Позаду Олег Мурин.
Пригадуємо пост.
Чудова гра! Браво! Сокіл! Ось за це ми і любимо футзал. Абзалов постарався на славу. Соколу великий респект айтішникам, у тому числі 2-1.